Хочеш знати, де більшість трейдерів купує, а де продає? Є інструмент, який дозволяє це побачити. У цьому відео ми розберемо його простою мовою, без зайвої теорії. Якщо ти тільки починаєш свій шлях в трейдингу, це саме те, що тобі потрібно. Додивись відео до кінця, щоб нічого не пропустити. А перед початком відео підтримай лайком та не забувайте підписуватись. Поїхали! Поговоримо ми сьогодні про сітку Fibonacci. Що це таке та для чого вона взагалі потрібна? Отож, перейдемо спершу до налаштувань. Зліва на панелі можете вибрати даний інструмент, також його ось тут додати. У мене він вже є. Далі ми його включаємо і заходимо ось тут в налаштування. Можете ви забрати ось тут лінія тренду у вас буде, ви його просто забираєте, а лінії тонкіше робите, все на ваш, як то кажуть, на ваш смак. Далі, ось тут вибираєте нуль, один і нуль п'ять. Також собі можете тут фон покоректувати, уровні, текст і тому подібне. Далі, коли ви все це зробили, нажимаєте ОК і все, у вас сітка готова. Також ви можете ось тут нажати і додати її ось тут сохранить як шаблон. Далі, для чого взагалі потрібна ця сітка Fibonacci? У нас зеленим це преміум маркет, червоним це discount маркет. В даному діапазоні в преміум маркеті великі гравці продають, а в червоному діапазоні, тобто в discount маркеті, великі гравці купують. Тобто цю сітку Fibonacci краще використовувати взагалі від годинного таймфрейму. Чому? Тому що вона буде більш ефективнішою та більш логічною, на мою думку. І я її взагалі використовую від годинного таймфрейму. Давайте перейдемо спершу на шаблон, щоб ви взагалі розуміли, як це працює. Якщо, наприклад, у нас йде висхідний тренд, ми натягуємо сітку Fibonacci від нашого мінімуму, тобто мінімум, який дає сильний імпульс, і все. Далі ми чекаємо корекцію, коли вже йде корекція. В даному діапазоні дискаунті люди будуть купляти, тому що у нас йде висхідний тренд. Найголовніше для цієї сітки це визначити ще, який у нас тренд, чи низхідний, чи висхідний. Для висхідного тренду ми виділяємо в даній зоні якусь зону інтересу, тобто в discount маркеті, якщо ми бачили, що ціна вже зупинилась і робить якусь корекцію, вона буде тестити нуль п'ять, тобто даний діапазон нуль п'ять або нижче. Ми виділяємо якусь, наприклад, зону інтересу, нехай це буде імбаланс або буде ордер Ордерблок, і від, від якого ми можемо очікувати якусь реакцію. Тобто, якщо в нас є ордерблок, наприклад, плюс у нас discount market, це вже виступає доповнення до вашої стратегії, тобто ще один фактор, який е, дає вам е, приклад того, що ціна буде рухатись вгору. Далі, коли ціна знову робить якусь корекцію, ми просто беремо е, нову сітку Fibonacci або ту саму і просто її перетягуємо до даного мінімуму. Але найважливіший фактор — це коли ми пробиваємо даний максимум і закріпляємось вище і робимо якийсь хай, щоб просто натягнути потім до цього хая. Все, ціна робить корекцію і йде далі вверх. І також ви шукаєте вже так само зону інтересу в, даному, в даній області. І коли ціна вже пробиває даний рівень, ви просто берете сітку Fibonacci ось так і перетягуєте ось сюди. Це водночас простий і дуже ефективний інструмент. Також можемо перейти на низхідний тренд, все абсолютно то саме. Тобто від нашого максимуму до нашого мінімуму у нас є тест даної області. І так само можете ось так побачити, ось так робити і ось так. Просто в цій зоні інтересу, тут у нас буде зона інтересу одна. Далі пробиваємо, наприклад, тут у нас інша зона інтересу, даємо тест даної зони інтересу і все. І в тому ж роді все абсолютно те саме. Далі давайте перейдемо на реальний графік. Ми можемо побачити в даному діапазоні ось тут наш мінімум і наш максимум, тобто великий імпульс. Далі беремо нашу сітку Fibonacci. Наприклад, ми не бачимо даної області, беремо нашу сітку Fibonacci, натягуємо ось сюди. І можете побачити, що ціна е, дійшла до даної зони інтересу. Тобто тут у нас є якась, можливо, це на чотирьохгодинному таймфреймі буде якийсь ордерблок. Ціна дає на нього реакцію і йде вверх. Тобто можете побачити. Тобто ми беремо знову сітку Fibonacci від нашого мінімуму і тягнемо до нашого максимуму. Ось тут. Ось так тягнемо. І можете побачити, що ціна знову дає тест. Тут якась у нас є зона інтересу. Перша зона інтересу у нас була взагалі, був взагалі імбаланс, а це вже просто внутрішня структура, яку ми, яку ми наразі не враховуємо. Далі ціна знову йде вверх. Беремо нашу сітку від мінімуму до максимуму, тянемо, тянемо.
Поки не буде якоїсь корекції. Це не буде рахуватися корекцією, тому що наш імпульс був ось тут. Тобто ось тут, ось тут наш мінімум. І все. Ціна знову дає тест. Можете побачити. Так само на старшому таймфреймі це можна вибрати чотири годинний таймфрейм. Тобто тут у нас імбаланс в даному діапазоні, його дуже чітко видно. Наприклад, виділяємо повністю дану зону, тому що на чотиригодинному таймфреймі це наш імбаланс. І в даному імбалансі ми просто шукаємо підтвердження та заходимо в лонг на даний діапазон. Тобто тейк наш би виглядав ось так. Тобто, не враховуючи в саму сітку Fibonacci, тейк би виглядав, наприклад, ось так. Якась, ми якийсь злом знайшли тут, тобто доповнення до стратегії і все, один до десяти, ну, грубо кажучи. Все те саме йде в низхідному тренді. Тобто беремо наш максимум, далі тягнемо до нашого мінімуму, ось так. І можете побачити, тут у нас якраз відбувся імбаланс в даному діапазоні. Тут у нас тест даного імбалансу, ось тут. І все. І ціна далі пішла вниз. Що ми далі робимо? Правильно, ми беремо нашу сітку Fibonacci від ось цього максимума, яка була корекція. Далі тягнемо до нашого мінімуму. Ціна дійшла сюди. Далі ми її далі тягнемо. Ось так. І можете побачити, ціна вже знову зайшла в даний діапазон і рухається вниз. І ось так. Якщо відео було корисним, підписуйтесь та прожимайте лайки. А якщо будуть у вас якісь питання, то обов'язково пишіть в коментарях, я відповім на ваші питання. Дякую за перегляд і до зустрічі!